Невольники на каторзі. Ой, та у святую неділеньку, барзе рано пораненько, ой, та ж то не сизії орли заклекотали, як то біднії невольники у тяжкій турецькій неволі заплакали гей. Угору руки підіймали, кайданами забрящали, Господа милосердного прохали та благали гей. Гей, подай, подай нам, Господи, з неба дрібен дощик, а знизу та буйний вітер. Ой, чи не встала би та на Чорному морі бистрая хвиля, та чи не позривала б якорі з турецької каторги, гей? Бо вже ж нам сяя турецькая каторга надоїла, кайдани залізо ноги повиривало, білеє тіло козацьке пані молодське коло жовтої кості пошмугляло, гей. Отож бо баша турецький, бусурманський, недовірок християнський, ой, да то ж то він на чердаки ісхождає, да сам то теє добре зачуває, а на свої слуги турки яниченьки зозла гукає, гей. Ой, кажу, кажу я вам, турки яниченьки, гей. А добре ви дбайте, бардзе, гадайте, по три пучки тернини, по чотири червоної таволги в руку набирайте, з ряду до ряду заходжайте, по тричі в однім місці бідного невольника затинайте. Ой, да то ж то тії слуги, турки яниченьки, отож бо то вони добре дбали, барзе гадали, по три пучки тернини, по чотири червоної таволги у руку набирали і з ряду до ряду заходжали, по тричі в однім місці бідного невольника затинали, кров християнською неповинно проливали, гей. Ой, як стали то тії козаки, пани молодці, ой, як стали то на собі кров християнську забачати, то стали землю турецькую, віру бусурменськую клясти, проклинати, гей.
Гей, каже, земле, земле турецькая, віро проклята бусурменськая, ох ти, розлука християнськая! Ой, даже то ти не одного розлучила, чи брата сестрою, чи мужа з вірною жоною, а чи вірненького товариша з товаришем. Гей, гей, визволь нас! Визволь нас, Господи, усіх бідних невольників із тяжкої турецької неволі на тихі води, на ясні зорі у край веселий, промежду народ хрещений, в городи християнськії, до отця до неньки, до родини сердечної, і на многії літа, й до кінця віка. Ой, уклоняюся наперед Господу Богу і отаману батькові Кошовому, і всьому товариству кревному й сердечному, і всім головам слухающим, і на многі літа, до конця віка. Маруся Богуславка. Що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная, що у тій то темниці пробувало 700 козаків, бідних невольників. То вони 30 літ у неволі пробувають, Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видають. То до їх дівка Бранка, Маруся, попівна Богуславка приходжає, словами промовляє: «Гей, козаки, ви бідні невольники, угадайте, що в нашій землі християнській за день тапера?» Що тоді бідні невольники зачували, дівку Бранку, Марусю, попівну Богуславку по річах познавали, словами промовляли: «Гей, дівко Бранко, Марусю, попівно Богуславко, по чим ми можем знати, що в нашій землі християнській за день тапера, що 30 літ у неволі пробуваєм, Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видаєм, то ми не можемо знати, що в нашій землі християнській за день тапера.
Тоді дівка Бранка Маруся, попівна Богуславка теє зачуває, до козаків словами промовляє: «Ой, козаки, ви бідні невольники, що сьогодні у нашій землі християнській Великодня субота, а завтра святий праздник, роковий день, Великдень». То тоді ті козаки теє зачували, білим лицем до сирої землі припадали, дівку Бранку Марусю попівну Богуславку кляли, проклинали, та бодай ти, дівко Бранко Марусю попівна Богуславко, щастя і долі собі не мала, як ти нам святий праздник, роковий день, Великдень сказала. То тоді дівка Бранка Маруся, попівна Богуславка теє зачувала, словами промовляла: «Ой, козаки, ви бідні невольники, та не лайте мене, не проклинайте, бо як буде наш пан турецький до мечеті від'їжджати, то буде мені дівці бранці Марусі, попівні Богуславці на руки ключі віддавати, то я буду до темниці приходжати, темницю відмикати, вас всіх, бідних невольників, на волю випускати». То на святий праздник, роковий день, Великдень, став пан турецький до мечеті від'їжджати, став дівці бранці Марусі, попівні Богуславці, на руки ключі віддавати. Тоді дівка Бранка Маруся, попівна Богуславка добре дбає, до темниці приходжає, темницю відмикає, всіх козаків бідних невольників на волю випускає і словами промовляє: «Ой, козаки ви бідні невольники, кажу вам, добре дбайте, в городи християнські утікайте, тільки прошу я вас, одного города Богуслава не минайте, моєму батьку і матері знати давайте, та нехай мій батько добре дбає, ґрунтів, великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає, та нехай мене дівки бранки Марусі, попівни Богуславки з неволі не викупає, бо я вже потурчилась.
побусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Ой, визволи, Боже, нас, всіх бідних невольників з тяжкої неволі, з віри бусурменської на ясні зорі, на тихі води, у край веселий, у мир хрещений. Вислухай, Боже, у просьбах щирих, у нещасних молитвах нас, бідних невольників. Сокіл і соколя. У неділю барзе рано пораненьку налетіли соколи з далекої чужої сторони, де сіли упали в лісі на приудобному дереві на орісі, де звили собі гніздо шарлатноє, знесли яйце жемчужноє, да й сплодили собі дитя, бездольноє, безродноє, соколя. Як полетів ясен сокіл у чистеє поле живності доставати, ой да живності не достав, а соколя своє бездольне, безродне дитя утеряв. То сокіл прилітає, аж його соколяти немає. То сокіл літає та у орла питає: Орле, брате, чи не бачив ти мого соколяти, безродного, бездольного дитяти? Чи його сильні дощі затопили, чи буйні вітри заносили? Соколе, брате, твого соколяти ні сильні дощі не затопили, ні буйні вітри не заносили, а йшли стрільці булахівці, та й набачили твоє гніздо шарлатноє, та й взяли твоє соколя, бездольне, безродне дитя, та у срібні пута запутали, жемчужжю очі завішали, та понесли у город, у цари город до Івана Богословця.
А Іван Богословець по ринку ходить, твоє соколя безродне, бездольне на руці носить. Та якби ти, соколе, брате, добре дбав, та над город, на цари город налітав, та на валу сідав, та якби ти жалібно квилив і проквиляв, щоб твоє соколя зачувало, та смутна ся мало, і головку склоняло, і крилечка опускало, ой то чи не міг би Іван Богословець великого милосердя мати? Чи не звелів би він його з ніг срібних путів познімати, коло очей жемчужі позбирати, та чи не звелів би він його на вал виношати? Так сокіл добре дбав, і на город царигород налітав, і на валу сідав, жалібно квилив, проквиляв, то соколя зачувало, смутно ся мало, головку склоняло і крилечка опускало. Ей, то ж він, Іван Богословець, велике милосердія мав. Срібні пута з ніг познімав, і жемчуж коло очей познімав, та й велів його на вал виношати. То як буде воно утікати, так я велю його знов забирати та до мене приношати. А сокіл налітав та на крила взяв, та на високу висоту гору підношав. Ей, соколя моє бездольне, безродне, лучше ми будем по полю літати та собі живності доставати, аніж у тяжкій неволі у панів проживати. Єй то ж то у панів єсть що пить і їсти, та тільки не вілен світ по світу походити. Єй, як то б'ється птиця о птиці, а родина об родині, єй то так то б'ється отець і мати об своїй кревній дитині. Дай Боже на здоров'я на многі літа всім православним християнам, на многі літа до конця віка.